Agugugu Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, хлопчики та дівчата! Ви сьогодні запитуєте, чому деякі люди здригаються у вісні. Хм, ну як чому? Мабуть, цим людям щось страшне наснилося, і вони вирішили захистити себе або навіть у цілий світ. Але це я так думаю. А ми з вами давайте краще запитаємо у лікаря Лікарчука, чому у вісні люди здригаються. Він точно це знає. Лікарю Лікарчуку, розкажіть нам, будь ласочка, чому деякі люди здригаються у вісні?
Лікар Лікарчук.
Привіт, мої маленькі друзі! Дуже радий, що ви цікавитесь своїм здоров'ям і ставите такі цікаві запитання. Хочу вас заспокоїти. Здригання у вісні явище зовсім не шкідливе. Здригаються зазвичай поринаючи в сон. Що напруженіша людина, то більша ймовірність того, що засинаючи або у вісні вона здригатиметься. Найчастіше це пов'язано з тим, що один із м'язів розслаблюється швидше, ніж інші. І тому таке трапляється. А ще буває, наприклад, нам сниться, що ми падаємо. Коли у вісні ми приземляємося, то також здригаємося. Але не хвилюйтеся, це ніяк не впливає на здоров'я організму. Тому спіть спокійно. Бажаю вам чудових снів. А щоб гарно засинати, за годину до сну не активуйте і поводьтеся спокійно. З вами, як завжди, був лікар Лікарчук. Чекаю від вас нових запитань. А на сьогодні все. До побачення!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.